Всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня. Наш сезон вегетаційний вже підходить до кінця. І хочеться підбити такий невеличкий підсумок по вегетації цьогорічній. І більше так розповісти про клімат, який був у нашій місцевості, і як він впливав саме на там горіхи, які вже ростуть ось на садок, на саджанці, які тільки садилися минулої осені, як вони приживались, чи прижились взагалі вони, як росли, розвивалися, що я робив і як я їх формував. Також покажу фундуковий садок, який садився минулої осені. Ну, загалом розповім про клімат і про його вплив на нашу навколишню середовище і культури, які ми вирощуємо. Отже, зараз знаходжусь в саду Піщанському. Для нього це вже завершився, здається, четвертий сезон вегетації. Ось так виглядають дерева, які гарно ростуть, гарно розвиваються. Більш-менш такі красиві дерева. Як ви знаєте, з попередніх відео, можливо, бачили, що цієї зими склалися такі умови, що Піщанський якраз таки погано перезимував, погано пішов в зиму, погано перезимував, багато дерев постраждали приблизно відсотків сорок. Ну і відповідно я їх обрізав на такі пеньочки і ну, в такому стані ось більшість дерев, які постраждали, зараз виглядають. Тут все зрізане на пеньки і ось відбивали прирости. Ось, обірву листя, щоб показати. Ось зрізаний пеньок, і з нього пішли там два-три пагони, ну, по кожному дереву по-різному. Відповідно, ці дерева відновлювалися після перезимівлі. І вже з наступного року я почну їх заново формувати, можна сказати. Цей рік я особливо зайвого не видаляв, тому що ну, не хочеться пускати в зиму знов з маленькою кількістю гілочок, тому що всяке може бути. І краще хай цих гілок у мене буде більше, щоб мені в подальшому було з чого вибрати. Звичайно, деякі я там аж, аж занадто зайві видаляв, але в цілому по десять гілочок залишилося, які в теорії можуть бути використані там в якості центрального провідника чи, чи якоїсь скелетної гілки. Отже, це такі були зимові умови, весняні умови було досить у нас прохолодні, дощів особливо не було, там декілька дощів було весною. Весна була затяжна, затяжна, прохолодна, дерева, відповідно, пізно пішли якраз таки у вегетацію через такі трошки холода весняні. Ну і Літо вже у нас пішло досить таки різке, дуже жарке, було і по тридцять вісім градусів, і по тридцять сім. Опадів за літо було у нашій місцевості, конкретно в цьому саду, тридцять міліметрів, це п'ятнадцять міліметрів було п'ятнадцятого червня, і трошки більше, ніж п'ятнадцять міліметрів було двадцятого серпня. Ось такі опади за все літо. І при тому, при всьому, що це була досить сильна спека, там і по тридцять п'ять, і по тридцять шість градусів були цілі тижні отакої температури, жаркої, посушливої і без вологи якраз таки. Ну, ці дерева, що посаджені чотири роки тому, вони більш-менш цю засуху пережили, я їх не поливав цей рік, але вони більш-менш пережили цю засуху, спеку, все це пережили. Звісно, що прирости, ну, взагалі незначні, якщо порівнювати з минулими роками. Ось можете бачити прирост цьогорічний, ось його початок і ось кінець. Тут приблизно сантиметрів сімдесят, плюс-мінус, ну, по деревах також по-різному. Ну, їм, певно, що якоїсь вологи, яка була накопичена в ґрунті там раніше на глибині, дещо вистачило, але загалом опадів для цих дерев було досить таки мало. По шкідниках і по хворобах їх в цьому році практично не було. Від хвороб я обробляв е, двічі. Це перед початком цвітіння і після цвітіння медяном екстра. Все. Далі я вже дивився по ситуації, і ситуація показувала, що якраз таки обробляти від хвороб нічого не потрібно було, тому що погода суха, жарка, ніякі грибки особливо не розвивалися, шкідників також ніяких не було. Ну там незначні, можливо, якісь були, але е, доцільності, наприклад, проводити оприскування не було. Тобто ось так вони як були від весни, там два рази оброблені. І так практично до цього моменту вони і росли, розвивалися. Уже ось з початком осені у нас пішли дощі практично. З другої половини вересня це йдуть дощі, тумани, холод. Ось сьогодні, наприклад, тепло, йде випаровування, ну і якраз таки дерева вже в цю пору вони почали там покриватися листя всякими плямами, жовтіти, там, відмирати дещо. Ну, це вже не дуже критично, звичайно. Можна їх ще й обробити медяном екстра буде. І також взиму вже, коли буде листопад, коли будуть опадати листя або навіть по голому стволу, можна обробити також додатково там мочевиною, чи карбамідом, чи медяном екстра, чи залізним купоросом, ну будь-яким з контактних фунгіцидів можна обробити. А так в цілому ось перші признаки хвороб там якихось з'явилися якраз таки вже в осінній період з приходом дощів, такої повишеної вологи і холодів. Тумани, холод, слякоть, така погода, і якраз вона посприяла там розвиненню певних таких е- захворювань по деревах. В цілому ж, більш-менш вони нормально провели цей сезон. Е- підживлювати я їх не підживлював, додатково я їх не поливав, тому такий от результат і маємо. Не особливо хороший, не особливо поганий. В цілому, ну, на шість з десяти, мабуть, навіть сім, вони себе почувають. Деякі краще дерева, деякі гірше, але в цілому ситуація більш-менш нормальна, нема нічого критичного за цей сезон. Гроз не було, вітрів не було, жодне з дерев не зламалось. Наприклад, якщо порівнювати з попереднім сезоном, коли було досить багато е, таких вітрів, зливових дощів, гроз, тоді дерев п'ять, здається, в мене зламало в минулому році, але цей рік е, виявилось так, що дощів не було, тому і не було таких вітрів, щоб ламати дерева. Е, отже, в цілому по цьому садові, думаю, все. По подальших діях зібрав плоди сьогодні. Також розкладу скоро отруту від мишей. Від там ось є норки, відкладу від мишей отруту і проведу оприскування, можливо, два-три е- контактними якраз таки фунгіцидами від оцих хвороб, які вже пішли буквально ось після цих дощів. Якщо погода буде дозволяти нам проводити оприскування, то якраз таки буду його виконувати. Тому що ось буквально сьогодні тепло, і там через, здається, чи завтра, чи післязавтра знов показує дощ. Тому якось будемо дивитися за е, погодою і, відповідно, вже потім коригувати свої дії. А далі показую вам Чандлер, е, як він ріс і розвивався, і потім посаджені дерева, і відповідно садок фундука, який щеплений на медвежому горіхові, буде в кінці відео.